Уявіть собі світ, занурений у вічні сутінки. Світ, де сонце лише трохи яскравіша зірка на вугільно-чорному небі. Світ настільки холодний, що каміння там – це насправді водяний лід, твердий як граніт. Температура на поверхні сягає мінус 179 градусів за Цельсієм. Це місце, де наше уявлення пекло замерзає. Ласкаво просимо на Титан, найбільший супутник Сатурна. Здалеку він виглядає спокійним, майже мертвим. Його поверхня прихована під товстою помаранчевою ковдрою туману, що складається зі складних органічних молекул, які називаються толінами. Протягом десятиліть ми могли лише здогадуватися, що лежить під цим серпанком. Коли у 2005 році зонд Гюйгенс Європейської космічної агенції здійснив історичне занурення в цю безодню, він передав дані, що назавжди змінили наше бачення сонячної системи. Він показав нам світ, який не мав існувати, але існує. Світ, де йдуть дощі, течуть ріки та впадають у моря. Єдиний світ у Всесвіті, окрім Землі, де на поверхні стабільно існує рідина. Але є один парадокс – це не вода. Вода на Титані – це скелі, а те, що заповнює його річки та озера – це рідкий метан і етан. Вуглеводні, які на Землі ми використовуємо як паливо для ракет і газових плит, там формують ландшафт. Уявіть собі метановий цикл, дзеркальне відображення нашого водного. Рідкий метан випаровується з морів, таких як море Кракена чи море Лігеї, гігантських басейнів, більших за земні великі озера. Він утворює хмари, з яких потім випадають дощі, що стікають у річки та знову повертаються в моря. Це нескінченний кругообіг палива в планетарному масштабі. І ось тут починається найцікавіше. Навіщо нам цей токсичний холодний світ? Тому що вчені називають Титан землею в холодильнику. Ця щільна атмосфера, багата на азот і метан, разюче нагадує атмосферу нашої планети до того, як з'явився кисень і життя. Хімічний суп, з якого, як ми вважаємо, одного разу виникли перші клітини, тут зберігається у глибокій заморозці. Толіни, той самий помаранчевий туман, коли опускаються на поверхню, вступають у реакцію з рідким метаном. Вони створюють середовище, неймовірно багате на складну органіку. Це лабораторія розміром з планету, де експеримент з походження життя триває мільярди років. Ми бачимо світ, де є енергія, хімічна, від розпаду ацетилену. Ми бачимо світ, де є рідина, універсальний розчинник, хоч і не вода. І ми бачимо світ, де є будівельні блоки, амінокислоти та основи нуклеотидів, що, ймовірно, утворюються в цьому середовищі. Усе необхідне для життя, яким ми його не знаємо. Але як дослідити такий світ? Поверхня вкрита дюнами з органічного піску, болотами з рідкого метану та крижаними валунами. Колісний ровер тут просто застрягне. Зонд Гюйгенс вижив лише кілька годин. Щоб розкрити таємниці Титана, нам потрібен не мандрівник, нам потрібен мисливець.
Апарат здатний перелітати з місця на місце, долати десятки кілометрів за один стрибок, сідати там, де не ступала нога жодного робота, і зазирати в самісіньке серце цієї пребіотичної колиски. Людство ніколи не створювало нічого подібного. Але як змусити півтонну машину літати в іншому світі за 1,5 мільярди кілометрів від Землі, де сонячної енергії практично немає? Відповідь на виклик Титана прийшла не з аеродинаміки, а з біології. Коли інженери NASA шукали натхнення, вони подивилися на одного з найефективніших літунів нашої планети – бабку. Вона може зависати, різко змінювати напрямок і сідати на найтоншу гілку. Так народилася ідея Dragonfly – бабки. Але ця бабка розміром з невеликий автомобіль. Це не просто дрон. Це автономна наукова лабораторія вагою 450 кілограмів, що стоїть на лижах-полозах, призначених для посадки на невідому поверхню. Вісім гвинтів, згрупованих попарно у конфігурації квадрокоптера, дають їй неймовірну маневреність. Чому саме такий дизайн? Титан – це подарунок для авіації. Його атмосфера в 4 рази щільніша за земну, а гравітація всього 1/7. Це означає, що літати там набагато легше. З тими ж зусиллями, які на Землі ледь підняли б стілець, на Титані можна підняти автомобіль. Dragonfly зможе стрибати на відстані до 16 кілометрів за один політ, що триватиме близько півгодини. За всю свою місію він пролетить сотні кілометрів, більше, ніж усі марсіанські ровери разом узяті. Але звідки брати енергію? На такій відстані від Сонця сонячні панелі, що живлять марсоходи, були б розміром з футбольне поле і ледь змогли б зарядити телефон. Тому серцем Dragonfly є багатоцільовий радіоізотопний термоелектричний генератор, або MMRTG. Це, по суті, ядерна батарейка. Всередині нього плутоній-238, який, розпадаючись, виділяє величезну кількість тепла. Це тепло перетворюється на електроенергію, що живить гвинти, наукові прилади та системи зв'язку. І робитиме це роками, незалежно від часу доби чи пори року. Більше того, надлишкове тепло від MMRTG буде обігрівати нутрощі апарату, не даючи чутливій електроніці замерзнути у пекельному холоді Титана. Кожен стрибок – це нова наукова станція. Сівши, Dragonfly розгортає свій арсенал. Два бури на полозах візьмуть зразки з поверхні. Ці зразки будуть доставлені всередину апарату в мас-спектрометр, інструмент, здатний визначити точний хімічний склад речовини. Він шукатиме біосигнали, складні молекули, які могли б вказувати на минулі або навіть теперішні біологічні процеси. Камери зніматимуть панорами, метеостанція вимірюватиме атмосферний тиск, температуру і вітер, а сейсмометр слухатиме пульс Титана, щоб зрозуміти його внутрішню будову, зокрема, чи є під крижаною корою океан рідкої води.
Місія розпочнеться із посадки в дюнах Шангрі-Ла, екваторіальному полі органічних пісків, що нагадують пустелі Намібії. Звідти, крок за кроком, стрибок за стрибком, апарат рухатиметься до своєї головної мети – ударного кратера Селк. Це місце, де зіткнення з астероїдом мільйони років тому могло розтопити водяний лід і змішати його з складною органікою з атмосфери. Гаряча вода, органічні молекули та енергія – це класичний рецепт для зародження життя, яким ми його знаємо. Dragonfly – це не просто місія. Це втілення мрії Карла Сагана, який першим припустив існування морів на Титані. Це квінтесенція дослідницького духу людства. Ми відправляємо автономного ядерного робота-бабку полювати на ознаки життя в річках з рідкого палива. Але чому це полювання важливіше за все, що ми робили на Марсі? Чому ця помаранчева перлина на краю сонячної системи може дати нам набагато більше, ніж червона планета, на яку ми дивимося десятиліттями? Марс. Це ім'я роками було синонімом позаземного життя. Ми відправляли туди орбітальні станції, садили марсоходи, бурили його поверхню. Ми шукали сліди води і знайшли їх у вигляді висохлих річищ і полярних шапок. Ми шукали органіку і знайшли її примітивні сліди. По суті, на Марсі ми археологи. Ми шукаємо скам'янілості, привиди життя, яке, можливо, існувало мільярди років тому, коли планета була теплішою і вологішою. Ми просіюємо попіл, сподіваючись знайти вуглинку давно згаслого вогню. Титан пропонує дещо зовсім інше. Якщо Марс – це музей, то Титан – це діюча лабораторія. Ми не шукаємо там скам'янілі бактерії, ми шукаємо дещо набагато фундаментальніше. Ми полюємо на сам процес, на іскру. Ми шукаємо пребіотичну хімію. Це той магічний, невловимий етап, коли нежива матерія починає організовуватися у складні структури, що передують появі перших клітин. Це межа між хімією та біологією. Подумайте про це так. На Марсі ми шукаємо відповідь на питання, чи існувало життя де-інде. На Титані ми шукаємо відповідь на питання, як життя взагалі виникає з неживої матерії. Це не просто пошук інопланетян, це пошук нашого власного найглибшого походження. Ми намагаємося зрозуміти, чи є поява життя рідкісним дивом, унікальним для Землі, чи це неминучий хімічний процес, який відбувається всюди у Всесвіті, де є правильні інгредієнти. Титан – це єдине місце, де ми можемо спостерігати ці процеси в реальному часі. Можливо, життя там ніколи не виникло, можливо, холод узяв гору, і хімія так і не зробила останній крок. Але навіть такий результат буде революційним. Він допоможе нам зрозуміти, яких саме умов не вистачило. Можливо, справа у відсутності рідкої води або в занадто низьких температурах. Це дозволить нам звузити критерії пошуку життя в інших зоряних системах. Але що, якщо ми знайдемо його? Не зелених чоловічків, а щось набагато дивніше.
Життя, що використовує не воду, а рідкий метан як розчинник. Життя, чиї клітинні мембрани складаються не з фосфоліпідів, а з ацетиленової плазми. Життя, яке дихає воднем і виділяє метан. Це перепише кожен підручник біології на планеті. Це доведе, що життя – це набагато ширше поняття, ніж ми могли собі уявити. Місія Dragonfly, запуск якої заплановано на 2028 рік, а прибуття у 2034 – це більше, ніж наукова експедиція. Це філософська подорож. Ми летимо в наше минуле, щоб побачити, як зароджується майбутнє. Ми відправляємо частинку нашої допитливості у світ помаранчевих туманів і метанових річок, щоб знайти там не просто життя, а зрозуміти саму природу життя. На Марсі ми шукаємо себе в дзеркалі минулого. На Титані ми зазираємо в саму космічну колиску. І те, що ми там знайдемо, може назавжди змінити відповідь на питання, хто ми такі.